Мої роздуми. А ну, а ви потім напишіть, у вас є такі думки чи немає. Мені цікаво, <coughs> у нас по всій території України, там, де, ну, в принципі, росіян немає, можуть купу блокпостів наставити, кучу ТЦКшників. Вони в один момент, в один день можуть скільки людей спіймати, одвести кудись, все за них вирішити, все розподілити, все чудово, кого на підвал, кого забити, кого на ноль відправити. Це все в один день. Чому не можна так, щоб такі бійці потужні, сталеві воїни, як ТЦК, стануть десь там в Донецькій області, Запорізькій, і, в принципі, там виловлять всіх росіян, які заходять на нашу територію? Вони в одномоментно, просто за один день, це уявляєте, який для них, ну, просто шанс себе показати, і скільки вони можуть наловити оцих окупантів. Це ж, представляєте, а якщо їм ще і заплатити за це, та вони будуть, блядь, работать 24 на 7. Чогось там так не можна зробити. Блокпостів наставити і всіх ловити. Тільки тут. Мені одній дивно, що це за війна. Чи вам також, що тут все-таки швидко це робиться, виловлюють людей, а там окупантів, ну, ніяк не можуть спіймати. Сука, не ті там воюють. Надо все-таки туди ТЦКшників.